20 листопада відбудеться чергова сесія Житомирської обласної ради. Увесь попередній тиждень тривав завершальний етап підготовки до сесійного засідання. Депутати працювали у складі восьми постійних комісій. Саме там формують проекти рішень, які наступного четверга подадуть на розгляд депутатів.
Ну, на сесію виноситься 50 питань. 50. Це багато. І коли я вчора спілкувався із своїм колегою з Кіровоградської області, мене запитує, де ви знаходите, значить, таку кількість питань. Питання, які стосуються комунальної власності, питання, які стосуються ліцензій, надра і так далі. І питання, як завжди, бюджетні. Тому в нас насамперед питання, які стосуються внесення змін до наших програм по лінії підтримки наших військових, ті, які в зоні АТО. Ми вносимо деякі правки, визвані тим, що 10-й батальйон територіальної оборони вже став, ну, скажімо так, повноцінною військовою одиницею. Він вже не територіальної оборони, а влився в 30-й механізований корпус. Значить, там уже інші структури створюються, і нам треба робити зміни. Значить, це також зміни, які пов'язані із програмою підтримки тих громадян, які приїхали до нас із Донецької і Луганської областей, по місцях їх розміщення.
Ну, в цілому йде звичайний такий робочий режим підготовки до чергової сесії обласної ради. Постійні комісії працюють в тому режимі, який визначений. Скажу так, що після того, як була проведена головою обласної ради і керівниками фракції відповідна робота з депутатами, тому що, скажу відверто, останнім часом дещо послабилась дисципліна така виконавська, відвідування і засідань комісії, і, на жаль, і на сесіях цілий ряд депутатів системно не бувають. Так от, я думаю, що ця <laughs> робота має свої позитивні наслідки. І поки що комісії всі працюють в такому звичайному режимі. Є достатня кількість депутатів для голосування, тому, я думаю, ми вчасно завершимо підготовку до сесії. Питання достатньо серйозні. Скажімо, сьогодні на засіданні нашої гуманітарної комісії розглядається цілий ряд важливих питань Забезпечення діяльності наших закладів обласної комунальної власності, скажімо, такі як обласний педагогічний ліцей, центри соціально-психологічної реабілітації для дітей, для дітей-інвалідів, скажімо, серйозне питання функціонування спортивних баз, школи нашої вищої спортивної майстерності Олімпійського резерву. Тобто, ну, скажімо так, достатньо це робочі питання з одного боку, з іншого, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, сьогодні депутати обласної ради мають дуже виважено і, скажімо так, забувши всі свої якісь особисті там, знаєте, претензії, думати про те, де знаходити кошти, як їх ефективно і цільово використовувати, тому що, на жаль, бюджет наступного року сьогодні для нас, це не є таємниця, буде теж непростим. Велику увагу ми приділяємо сьогодні підтримці нашого війська, збройних формувань, і в тому числі, скажу так, і на цій сесії з питань бюджетних будуть розглядатись питання підтримки сьогодні і наших військових формувань, наших батальйонів територіальної оборони, питання підтримки сімей, на жаль, тих воїнів наших патріотів, які загинули під час цієї антитерористичної операції війни на Сході. Тому достатньо серйозні питання, які будуть вирішувати на сесії. Я думаю, що в черговий раз депутати продемонструють таку згуртованість, взаєморозуміння і основні питання будуть вирішені.
20 листопада депутатам належить внести зміни до обласного бюджету, а саме розподілити понад 5 мільйонів гривень вільних залишків коштів. Левову частку цієї суми спрямують на галузь охорони здоров'я, зокрема на обласний кардіохірургічний центр, що дасть змогу відкрити цей заклад ще до кінця року.
Обласна державна адміністрація спільно з обласною радою опрацювала пропозиції по спрямуванню коштів вільного залишку на вирішення проблемних питань. Сума спрямування коштів становить 5,1 мільйони гривень. Найголовніші проблемні питання, які ми хочемо вирішити на цій сесії і за підтримки депутатів. Вперше, будемо говорити, ми хочемо спрямувати 765 тисяч гривень на завершення, на повне завершення кардіохірургічного центру і в поточному році його відкрити. Медобладнання абсолютно все в нього закуплене, є у наявності і, виділивши цю суму коштів, пройдуть пусконалагоджувальні роботи, і ми в цьому році відкриємо кардіохірургічний центр для того, щоб люди нашої області змогли лікуватися, не їздити в Київ.
Наступна позиція: у нас не вистачає по охороні здоров'я 3,3 мільйона гривень для розрахунків наших обласних бюджетних установ по енергоносіях. Депутати підтримали це тільки збільшення вартості природного газу, електроенергії, водопостачання і водовідведення. І ще одна позиція по охороні здоров'я – це 112,8 тисячі гривень на центр вертебрології для того, щоб уже повністю завершити переведення котельні на тверде паливо, на котли нові, будемо говорити, з хорошим коефіцієнтом корисної дії, щоб забезпечити тепло по-настоящому у кімнатах, де лікуються наші люди. По соціальному забезпеченню, на превеликий жаль, але ми маємо сказати, що ми будемо спрямовувати 500 тисяч гривень за підтримки депутатів, по 30 тисяч гривень на сім'ю, яка втратила годувальника, тобто на загиблих. Ми давно прийняли таке рішення і виділили на цю мету 2 мільйони 300 тисяч гривень. 75 ми вже виділили таку допомогу, на жаль, зараз є 87. Не вистачає 365 тисяч. І для того, щоб потім не було проблем, ми хочемо спрямувати півмільйона, щоб кошти вже були готові, вдруг, не дай Бог, трапляється така ситуація. І остання позиція 300 тисяч гривень. Ми прекрасно знаємо, що далеко не вистачає коштів на забезпечення пожежної безпеки, на паливно-мастильні матеріали. І завжди депутати з розумінням до цього відносяться. На кожній сесії ми виділяємо 300 тисяч. Ми виділили вже 600 тисяч гривень, депутати на комісіях підтримують. І на цій сесії, я думаю, теж, що буде виділено 300 тисяч гривень для того, щоб придбали бензин і швидше допомога, будемо говорити, у вигляді пожежної машини доїхала, не дай Бог, до того села чи до того, будемо говорити, будинку, який, як кажуть, пошкоджено пожежею. Це самі головні питання щодо спрямування коштів. Інші позиції, там держава нам виділила 101 мільйон коштів на різницю в тарифах. Ми їх приймаємо, розподілили між 5 містами і 9 районами. Так само просто далі позиції, які входять у бюджетний процес. Ще одна мені позиція, що я хочу назвати, що ще 4,5 мільйони або 4 мільйони 449 тисяч гривень ми спрямуємо на 8 нових об'єктів, де будуть переводити котельні з природного газу на альтернативні види палива, тобто взагалі-то на дрова. Навіть не на вугілля, не на пілети, а іменно на дрова. Це 8 об'єктів у нашій області, місто Коростень, і ще будемо говорити 7 об'єктів у районах нашої області. Це найголовніші, будемо говорити, питання, які відносяться до внесення змін, які будуть внесені на сесію обласної ради 20 листопада.
Скажу так, якщо говорити з питань охорони здоров'я, то добудова або завершення будівництва і підготовка до функціонування нашого обласного кардіохірургічного центру – це об'єкт, я рахую, достатньо важливий для населення. Він уже, розумієте, ми вклали туди достатньо багато коштів. Його потрібно завершити, щоб він функціонував.
Питання соціального захисту, ще раз кажу, підтримка сімей військовослужбовців, які загинули, це теж надзвичайно серйозно. На жаль, можливо, ми сьогодні з бюджету не можемо виділити занадто великі суми, але той необхідний мінімум, скажімо, зараз будемо півмільйона виділяти на підтримку цих сімей. Перед цим ми виділяли 2 мільйони 300 тисяч гривень. І дай Бог, щоб я дуже не хотів би, щоб і надалі це питання потребувало вирішення, тобто, щоб, не дай Господи, знов гинули наші земляки, наші люди, патріоти. Але підтримка така обов'язково необхідна.
Кардіохірургічний центр у Житомирі будують не один рік. Обіцяли його відкрити ще у 2013-му. Зволікати далі з цим не можна, говорить голова обласної ради Віталій Француз. Кожен згаяний день з введенням в дію цього закладу – це, ймовірно, і втрачені життя наших людей.
І питання пов'язані із введенням в кінці кінців, надіємося, чому так кажу в кінці кінців, бо вже скільки років ми не можемо завершити будівництво кардіологічного центру. От, ну, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на валютному ринку, в зв'язку із здорожчанням не вистачає ще 750 тисяч, так будівельники говорять, для того, щоб до нового року запустити цей важливий центр, тому що кожен день це ну, можливість спасти ту чи іншу людину. Ви знаєте, якщо посадовець дає слова гарантії, то давайте ми зробимо те, що робили із переведенням котелень на альтернативне паливо. Тобто сидить керівник і каже: я гарантую, що якщо ви мені виділяєте там 300, 400, 500 тисяч гривень, я до початку опалювального сезону зроблю ці роботи і котельня буде запущена. Тоді керівництво області говорило: тоді, шановний, візьміть письмово напишіть, що ви гарантуєте, а в разі, якщо ви не виконаєте своєї обіцянки, ви подаєте в заяву про складання повноважень керівника. Ну а як з цим боротися? Ви знаєте, воно таке, на жаль, питання з бородою, оцей кардіологічний центр. Ми чули, що його мали відкрити в 2013 році. Потім розказували, значить, що вже в 2014 році. І ми виділили 2,5 мільйона і надіялися, як тодішній керівник мене переконував, що до осені запрацює цей кардіологічний центр. А тепер, бачите, ще не вистачає, ще не вистачає. Тому, ну, це наскільки має нести відповідальність люди за те, що декілька років назад закупили апаратуру, підготували фахівців, апаратура в целофані десь там в підвальних приміщеннях стоїть, а Ті, хто потребує допомоги, значить, її не отримують. І боюся, що вже не одне життя втрачене, яке б могли спасти завдяки цьому центру. Тому тут немає що гратися, тут ми відверто дивилися один одному в вічі і говорили, що пишіть тоді заяву, і ви тоді не можете бути керівником. Раз ви будете обіцяти, а не зробите. Я все-таки надіюсь, що в цей раз обіцянки і медиків, і будівельників будуть виконані, вони їх дали публічно в засобах масової інформації, і до Нового року ми введемо в дію кардіологічний центр.
Навесні зазнав переформатування склад частини постійних депутатських комісій. За понад півроку з того часу можна робити певні висновки, вважають керівники обласної ради. Багато в чому змінились підходи до опрацювання питань та вивчення їх доцільності.
Я рахую, що сьогодні ті депутати, які очолюють наші постійні комісії обласної ради, люди достатньо досвідчені, вони так, знаєте, спокійно, розумно, виважено підходять до підготовки питань під час проведення комісії. Тобто, в цілому, ми, як керівництво обласної ради, задоволені так, роботою комісії. Але, скажімо, от на останньому засіданні керівників фракції вже стоїть питання, що цілий ряд наших, ну, скажімо так, молодих, ще не зовсім досвідчених колег, які зараз очолили комісії, ну, можливо, починають дещо не так розуміти регламент роботи обласної ради і виявлення такої, знаєте, активності або гіперактивності, воно, можливо, і виправдано, але іноді створює, ну, таку додаткову перешкоду в роботі. Все має відбуватись в рамках діючого законодавства. Є чітко визначені закони, які регулюють діяльність обласної ради, депутатського корпусу. На це треба орієнтуватись. А любого роду самодіяльність або додаткові, скажімо, питання, які виникають, їх потрібно спокійно обговорювати з колегами і після цього виносити вже на такий широкий загал. Але я думаю, що пройдемо ми і цей етап. Обласна рада сьогодні працює, виконує свої функції. Вона, я переконаний, ефективно допрацює до кінця цього скликання. Наступний рік, ви знаєте, нас чекають чергові місцеві вибори, буде обраний новий склад Житомирської обласної ради. Я думаю, що наші виборці, наші жителі області зроблять правильний вибір, як і раніше. І те, що стосується от діяльності сьогодні обласної представницької гілки влади, такої як обласна рада, вона буде приносити користь людям. Це саме головне.
Ви знаєте, відрізняється підготовка до цієї сесії тим, що всі комісії без виключення відбулися і відбулися з кворумом.
Що було по деяких комісіях у нас проблематично перед тими сесіями? Ну, до цього була проведена певна робота, і інформування, і листи, і голови фракцій попрацювали, тому це відбулося. Змінюються голови комісій і, напевно, будуть змінюватись, як і будуть змінюватись і голови фракцій, тому що зараз ну, троє вже точно наших колег стали народними депутатами. Ну, от, по одному ще під питанням, бо там іде перерахунок голосів. Хтось із них був в комісії, хтось був заступником, значить, хтось займав керівну посаду в обласній раді, хтось був головою фракції. Через то це життя, будуть змінюватися. Ну і взагалі, якщо депутати вважають, що в якійсь комісії потрібно змінювати наших колег, ну, приймуть таке рішення депутати, так і буде.